Hey guys, I'm so glad we got to take this trip together.
Люди, я такий щасливий, що ми здійснили цю подорож разом.
This was the best time of my life.
Це був найкращий час у моєму житті.
Excuse me.
Перепрошую, це ви, юначе, проводили екскурсію у Ватикані?
You're the young man who just gave me that tour of the Vatican.
Listen, I'm very sorry.
Мені дуже...
Thank you.
Я хочу вам подякувати.
You were the most knowledgeable, albeit idiosyncratic tour guide I've ever had.
Більш обізнаного і не схожого на інших гіда я ще не зустрічав.
Thanks.
Дякую.
But I'm not actually a tour.
Та я насправді не гід.
Um, I've just read Frommer's enough to have it memorized.
Просто досить читав Фромера, щоб усе запам'ятати.
Although, I threw in a few things Frommer's didn't know about.
Хоча я й згадав кілька речей, яких Фромер не знає.
How'd you like to add them?
Не хочете їх додати до книги? Перепрошую.
That's
Це мій путівник.
I'm Arthur.
Я Артур Фромер.
It's amazing! Frommer's is gonna pay me to see every museum and cathedral in Europe.
Неймовірно. Фромер платитиме мені за те, що я огляну всі музеї та собори Європи.
That sounds so exciting.
Це звучить так заманливо.
For you.
Для тебе.
Figure since you're gonna be staying, you might need
Я подумав, оскільки ти залишаєшся, це може тобі знадобитися.
A disposable camera.
Одноразовий фотоапарат, так.
Thanks, Scotty.
That's from both of us.
Спасибі, Скотті. Це від нас обох.
Hello, Mister Walters.
Вітаю, містере Волтерс.
I see.
Розумію.
Fired? Well, I...
Звільнено? Що ж, я...
If, well, if that's what you want, I understand.
Якщо ви цього хочете, я розумію.
I just...
До побачення, сер.
Goodbye, sir.
They had to catch you eventually, right?
Рано чи пізно вони б тебе розкусили.
No, they fired Humphrey.
Ні, вони звільнили Гемфрі.
Shut up.
Не може бути.
Yeah, I got his office and a raise.
А я отримав кабінет і підвищення.
Ні. Починається посадка на рейс чотириста тридцять один Рим-Клівленд.
That's you guys. Have a good flight, everybody.
Це ваш приємного польоту.
Be good.
Будь молодчиною.
Oh, okay.
Гаразд. Приємного польоту.
Good flight.
Good.
Будь молодцем. Дякую. Та що це є?
This still counts as Europe, right?
Це ж іще Європа, чи не так?